Доброго дня! Показуємо сьогодні встановлення балкону на виносі по підлозі. Винос уже сам поварили, закріпили. Зараз відбувається процес ґрунтування металу. Це ми робимо обов'язково, щоб цей метал довше зберігся, як то кажуть, в своєму робочому стані і не піддавався корозії. Метал уже ґрунтовка підсохла, далі працюємо, встановили конструкції, використовуємо, як ми бачимо, теплий підставочний профіль. Оскільки профільна система у нас замовлена Рехау 70, це буде теплий балкон, і щоб там не було мостику холоду, не передавався холод від металу до конструкцій, встановили теплий підставочний. Бачимо, конструкції виставили, закріплюємо, заводимо козирки, будемо закріплювати до кінця їх, герметизувати і пропінювати вже місця прилягання. І в такому вже вигляді ми закінчуємо монтажні роботи. Закріпили козирки, пройшлися, так як ми це називаємо, гідроізоляція спеціальним чорним бутиловим герметиком, щоб все було герметично, ніде не затікало, не продувало тим паче. Бачимо дві центральні секції на фасаді у нас поворотно-відкидні, все в склі. І покажемо вигляд з вулиці. Ось такий гарний балкон вийшов. Боковини знизу мають сендвіч заповнення, зверху скло. Фасадна рама вся в склі, як верхня, так і нижня.